Вуса, як Павла Зіброва, вибілений чуб та пісня на грані фолу. Друзі Богдан та Іван й гадки не мали, що їхній карантинний жарт перетвориться на мегапопулярний проект «Панас Буйний». Саунд-продюсер та музикант ще два роки тому спробували записати кумедну пісню власного виробництва заради розваги, але бурхлива реакція на відео буквально шокувала парубків.
Ми сиділи на карантині, нічого не було, і ми вирішили трошки посміятися. Так посміялися на тринадцять мільйонів переглядів. Ми практично з мінімальними зусиллями зробили органіку, і людей це зачепило.
Перший успіх – це взагалі капець був. Це був шок для нас обох, для мене, для Богдана.
Пісня за піснею приносили Панасу все більше вподобайок та прихильників. Співак зізнається, тепер його пісні слухають навіть на фронті. І це неабияк надихає.
Якесь горнятко капучино ми пили, наче у раю, і написав тобі, маленька, I love you.
Був телефонний дзвінок моєму батьку, його родич на війні, і він каже: ти знаєш, що таке щастя, здоров'я? Він в шоці такий, ну, не, не розумію, типу, ну, щастя, здоров'я, тобі щось говорить про це чи ні? Каже, ну, та пісню в мене син таку написав. Він каже, а у нас тут цілий Бахмут слухає цю пісню. І, і в мене так от просто потекло. І я був максимально, от мурашки, от зараз говорю, мурашки йдуть по тілі.
Правдивість Панаса Буйного вражає. Співак чесно зізнається, що у проект практично не вклали ані копійки. Тепер же він став прибутковим бізнесом. Ба більше, музикант щиро розповідає про закулісну концепцію такого творіння, але не любить розповідати про свою допомогу військовим.
Хтось там каже, ой, це для мене перечуття, якісь такі мої емоції политі на музику. У нас було все дуже простіше, меркантильно, матеріально, <laughs> щоб піти десь там по весіллях співати, щоб запрошували люди, ти приходиш, типу, як якась шоу-програма, щоб заробити якісь там три копійки і, і тішитися з того. А от той прикол з тих трьох копійок виріс в щось більше, і потім ти розумієш, блін, а може не бути таким же меркантильним.
Зараз популярність Панаса вийшла вже далеко за межі інтернету. Його пісні тепер стали хітами на весіллях. А сам Павло Зібров став прихильником молодого вусаня.
Вишенька, черешенька, ти моя вишенька, черешенька, солодка.
Ми дуже дружимо з Павлом Миколайовичем, насправді. Він підтримує наші нові пісні, ми поширюємо його прем'єри, так що вуса об'єднують.
Це підтримали, і це круто. Підтримали музиканти весільні з, з сходу України, що саме цікаве, не з заходу перше нас підтримали, а з сходу, і почали казати, хлопці, дуже круто, давайте, давайте щось ще, давайте ще.
На такій хвилі популярності друзі вирішили, що вже час виходити і на велику сцену. Тож перший сольний концерт Панаса не за горами і відбудеться вже сьомого жовтня у кінотеатрі імені Довженка. Музиканти переконують, що тепер не виходять зі студії годинами та репетирують, аби вразити глядачів.
Щастя, здоров'я, многая літа, всім вам бажаєм радості, любові, щастя, здоров'я, многая літа,
Щоб були веселі, вічно молоді! Гоу! Приходіте, приходіте сьомого жовтня на мій сольний концерт! сьомого жовтня. Панас Буйний, буде сочно!
Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.